Опадів практично не буде, лише наприкінці тижня очікуються невеликі короткочасні дощі. Температура вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла. Тобто погода така стабільна, ну, для нас вже звична. Вівторок, середа, четвер, такі стабільна температура вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири, місцями до тридцяти п'яти. Тобто ще, ще буде спека. І наприкінці тижня можливі невеликі короткочасні дощі. Тобто практично серпень – це ще весь літній місяць, хоча з другої половини серпня вже погода повертає на осінню. В вересні вже в окремі роки, на початку вересня були і заморозки, поки що про них говорити зарано. Але серпень ще у нас повноцінний, літній, комфортний, жаркий навіть місяць. Так, цей серпень буде теж спекотним, не буде винятком, тому що загальна тенденція, кліматична тенденція, яку ми спостерігаємо вже декілька десятків років, підвищення, стабільне підвищення середньомісячної температури, в тому числі і в серпні. Український гідрометцентр прогнозує середньомісячну температуру серпня на два градуси тепліше норми. Якщо двадцять один середньомісячна температура серпня до двадцяти трьох, це середньомісячна температура. Максимальна температура в день до тридцяти п'яти, нічна мінімальна там п'ятнадцять-вісімнадцять.